Листові салати. Алеппо і Кармесі – це універсальні сорти. Алеппо дуже добре росте влітку. Ну, звичайно, ми зараз працюємо над асортиментом в бік збільшення стійкості, підвищення стійкості. З нового, відносно нового асортименту я б рекомендував звернути увагу на Лімасол і Ліадін. Лімасол, ну, у нього досить така е, широкий спектр стійкості проти бремії, проти пероноспорозу, і він як всесезонник дуже гарно себе зарекомендував. А Ліадін має такий більш насичений колір зелений, бо ну, дехто хоче зараз це мати, і плюс оцю властивість, про яку я говорив, кнокс, тобто відкладене побуріння. Він, ну, називаємо так, до двох діб пізніше починає буріти. І, ну, і він майже повні стійкості має до бремії. Якщо е, там фермер невеликий і хоче дуже великий об'єм е, бйонду, Лівістро працює дуже добре. Ну, літом, можливо, там трошки не так, а весна, осінь, е, часто головки навіть були, ну, головки я називаю все головками, більше кілограма. Ну, Лівістро, особливо восени.